Секретний червоний пакунок з України. <laughs> Сьогодні, в сьогоднішньому відео, ми його з вами розпакуємо. Я покажу вам, що саме в цьому гарненькому червоному пакеті. Всім привіт! І так, почнемо. Передісторія. Мені дуже е, сподобалося, як написали в коментарях, що це сало. Я б теж була дуже задоволена, якби це було сало тут, але ні, це не їстівне і це не сало. Десь два тижні назад я задала питання у себе в інстаграмі, у дівчат питала, де можна ось це купити. Я вам покажу, що там, не хвилюйтеся, але це передісторія така. Мені прислали дуже багато посилань на різні інтернет-магазини. Але на цей інтернет-магазин було більше всього посилань, і, звичайно, я звернула на нього увагу. Це інтернет-магазин BiBirka. Бібірка крапка юа з України. Ну, по-перше, мені дуже сподобалась назва. Це назва інтернет-магазину, яка, ну, запам'ятовується дуже-дуже нескладно. Давайте подивимось, що я у них замовила. Звичайно, з назви зрозуміло, що це друкована продукція, тобто це бірки. Бірки-бібірки. Так, друкована продукція різна і на тканині, і на папері, і на клейки, і так далі. Показую, що я замовила, і зараз ще мені таке в подаруночок поклали. Будьте сміливими, це початок успіху. Ось. Не чекай на ідеальний момент, створи його сам. Це такі мотивації і для мене, і для вас. Хочу почати з того, що мені найбільше сподобалось, коли я відкрила цей сайт. Звичайно, це ціна. Ні, не тому, що там дешевше чи дорожче, чим у-, ніж у когось. Ні, а те, що там є ціни. Це дуже важливо. У багатьох інтернет-магазинів немає цін, не вказані. Тобто я зайшла в інтернет-магазин, я знаю, що я хочу. Наприклад, що я хочу замовити бірки на стрічці, да? І я вже бачу, така кіль, така ширина бірки, така довжина її, от стільки вона буде коштувати. Для мене це дуже-дуже важливо, тому що у мене, як і у багатьох із вас, є, ну, якийсь бюджет. Да? От я захотіла собі бірки там, або м, тканеві, або це на папері, і я вже знаю, що в мене є п'ятсот гривень, і я можу заказати сто того, сто цього, або там двісті, або триста. Або я не розраховую чи розраховую. Якщо немає ціни, звичайно, мені потрібно написати, спитати, а скільки це коштує, а скільки це, а підрахуйте. Ну, для мене це, наприклад, незручно, тому це для мене пункт номер один, що всі ціни вказані. Вже дуже давно я мріяла купити собі нарешті бірки і тканинні, і оці паперові, для того, щоб Ну, по-перше, пришивати на свої вироби, навіть для себе, не обов'язково там, хоча до цього ми зараз доїдемо, не обов'язково для того, щоб продавати, да, свої вироби, а навіть для себе ви пошили виріб. Це ваше плаття, це ваша сорочка, ви пришили бірку. І, ну, мені так, це, це мої емоції, мої думки, мені приємніше буде, да, що це моє, в мене є моє ім'я, моя бірка, такий мій лого, <laughs> мій, мій логотип. Тим паче я зараз планую шити на замовлення, і в мене повинно бути лице, це мій бренд. Да? Я пришила бірку, всі знають, що пошила цю сукню Ткаченко А. Так що ви можете для себе взяти як за ідею теж, якщо ви шиєте для когось, у вас має бути такий свій бренд. Не обов'язково це прізвище, це може, може бути будь-що, будь-яка назва, і це дуже-дуже класно. Давайте роздивимось поближче. По-перше, це пришивні бірки на стрічці, ось так вони виглядають. Тут моє прізвище і значок Ютубу, ось написано Ткаченко А. Ширина цієї стрічки півтора сантиметра, довжина бірки п'ять сантиметрів. Звичайно, ви можете зробити і ширші, там є і два сантиметри, і два з половиною, і довжину теж можете зробити будь-яку. Ось в цьому рулончику всього триста штук, триста бірок. Мені здається, що в найближчий час я замовлю іще, бо я маю надію, що замовлень в мене буде багато. До речі, і стрічку, і сам напис ви можете вибрати будь-якого кольору. Друге, це паперові ось такі бірки. Їх розмір п'ять на дев'ять. Можете зробити будь-який розмір. Їх можна зробити матовими або глянцевими. У мене матові. До речі, надрукувати можна не тільки, наприклад, вашу назву, або, як в мене, прізвище. Можна надрукувати і посилання на ваші соцмережі, ваші номера телефонів, все, що ви забажаєте. Теж замовила собі їх триста штук. Ось так це виглядає. Знаєте, у мене була ідея, да, от замовити, хочу бірки, я своєму чоловікові, хочу бірки, хочу те, хочу те. Він каже, ну давай, давай замовимо. І ось я сіла замовляти і думаю, а що я хочу бачити на цій бірці, да? Тобто, що я хочу, можливо, якийсь малюнок, візерунок. Нема у мене навіть не було ідей. Я написала їм, кажу, я не знаю, що я хочу, але я от така і така, у мене є ютуб канал, можливо, ви дасте ідею. Вони, так, звісно, можна зробити ось так і от, ось так. Вони мені запропонували, я не відмовилась. Зробили декілька макетів.
Я вибрала той, який мені найбільше сподобався. Тобто ви робите замовлення, і вони розроблюють ці макети безкоштовно для вас. І тільки тоді, коли ви затвердили, кажете, о, оце мені подобається, вони віддають в друк і присилають вам. І останнє, що я замовила, третє, це наліпки для упаковки моїх виробів. Тобто я запакувала виріб папером і наклеїла ось таку гарненьку наліпку. Що ще хотіла додати? Дівчата, це як ідея вам. Якщо ви шиєте, наприклад, для танцювального колективу, постійно, да, для якогось, або для однієї людини, яка танцює, вам потрібно підписати костюм. Ви можете надрукувати, наприклад, там сто штук або п'ятдесят з прізвищем цієї людини і пришити на цей костюм. Звичайно, якщо у вас там п'ять діток з різним прізвищем, десять діток, і кожному пришити, і дітки не переплутають, коли будуть після виступу там костюми свої збирати. В них вони підписані. Це стосується і дитячого садочку. Багато хто з мам знає, що речі можуть загубитися. А ви купили ось такі бірочки, пришили на речі вашої дитини, да, навіть вручну, там не обов'язково на швейній машині. І всі знають, що це речі вашої дитини. Підготувала я одну пришивну бірочку, ось так, бачите, запрасувала. І пришиваю до виробу. Обережно. Дивіться, як гарно виглядає ця бірка, пришита вже. Ось, до речі, з, з цієї сторони білими нитками строчила, а з цієї чорними, щоб не так видно було. Краса. Тепер паперова бірочка, ось так. Зараз. Все перед вами роблю вперше в своєму житті. Можна на бантик, можна на вузлик. Я зроблю вузлик. Ось так. О, ну краса ж. Тепер можна запакувати. Кажу, ще треба мені навчитися пакувати. Не вмію я. Запаковую. Ось так. Ось так. І можна клеїти наліпку. Ну, як бачите, з пакуванням я ще не подружилася. Якщо у вас є якісь ідеї щодо пакування, з яким матеріалом ви працюєте, можливо, щось пакуєте, обов'язково напишіть у коментарях. Якщо я вас надихнула створювати свій бренд, мати свої бірки та наліпки, посилання на інтернет-магазин BiBirki я залишу в першому закріпленому коментарі. На цьому все. Всім до зустрічі!